Всім доброго дня, друзі! Хочу всім напомнити про те, що я проводжу збір на побудову дитячої площадки і на допомогу діткам. От, хочу всім напомнити і хочу для когось сьогодні зробити підказку від Всесвіту. Для кого ця підказка буде? Для людини королеви жезлів. Королева жезлів — це така людина, це жінка, амбітна жінка, серйозна жінка, чарівна жінка, яку всі люблять, яка приворажує людей, от, як своїми, ну, своєю роботою, своєю сутністю, натхнення дає людям. От, люди в неї влюбляються, але вона така більш в душі, вроді з виду красива, гарна, привлекательна, ніжна жінка, а всередині вона власна жінка, сильна жінка, і будь з ким вона не буде спілкуватися. От, що їй порада, яка їй йде від Всесвіту? І говорять про те, що її чекає стабільність, успіх і надійне співробітництво. Ну, таку людину це, скоріше всього, рідко вона собі, ну, вона може собі знайти чоловіка, але підходящого під її такт життя, це тяжко знайти. І, скоріше всього, що вона тут когось знайде, якусь людину, яка буде надійно співробітничати з нею. І якщо коли буде це все приводити до успіху та стабільності. От. Але це така людина, яка може, понімаєте, керувати цією людиною, щоб начати стабільність, успіх, треба прислухатися до неї. Е, її думка сама важливіша в світі, і вона до чужої думки просто так не буде прислухатися, якщо вона не буде вас рахувати рівний, рівним з собою. От. А щоб стати рівний з такою жінкою, треба бути сильним, треба бути впевненим в собі, і треба більш прислухатися до таких ситуацій. Але все ж таки, як тут не крути, як не мути, все ж таки це, ну, така людина, що якщо ти з нею вже почнеш і вона піддасться тому, що ти з нею будеш співпрацювати чи жити з нею, то це вважай, що ти цю людину, ну, не підкорив, а достойний цієї людини. І вона вважає, що ти достойний її. Всім удачі, прислухайтесь до порад, друзі.